Коли відчуваєш втому чи напруження, тихо промов слово, що закінчується на «ах» або просто «ах». Це древня техніка із Віг'ян Бхайрав Тантри, яку пояснює майстер Ошо. Зроби наголос саме на «ах», на видиху, бо саме у видиху народжується тиша. Коли дихання виходить назовні, розум зупиняється. Видих – це відпускання. І разом із повітрям виходить біль, страх, контроль, і ти стаєш порожнім. На мить тебе немає. Якщо ти усвідомиш цю порожнечу, вона відкриє двері у справжнє буття. Ошо каже, ми звикли лише вдихати, брати, накопичувати. Тому серце напружено, тіло хворіє, життя стає важким. Але коли ти видихаєш, ти віддаєш, розслабляєшся, відкриваєшся. А вдих приходить сам, легко і природньо. Бо життя – це вдих, смерть – це видих. І лише той, хто не боїться помирати з кожним видихом, може по-справжньому жити. Спробуй цю техніку просто зараз. 5-10 хвилин дихай з наголосом на «ах». Повністю видихай і спостерігай тишу між видихом і вдихом. Там спокій, там свідок, там ти. Якщо відчуваєш відгук, я запрошую тебе глибше в ці практики у школу майстрів духовних практик Тетяни Гринчук. Простір, де ми разом відкриваємо себе через усвідомлення, подих і тишу. Пиши в директ «Школа», ми зустрінемось з тобою в Zoom, і я розповім деталі.